Погода в Україні 10 березня буде мінливою. Якщо на півночі пролітатиме сніг, то в деяких регіонах на заході значне підвищення температури повітря. У п'ятницю у східних, південно-східних областях, а також на Закарпатті та Волині очікується невеликий дощ. У північних регіонах з мокрим снігом. За прогнозами синоптиків Укргідрометцентру, завтра переважатиме південно-західний вітер до 50 метрів в секунду. Температура повітря вночі прогнозується в діапазоні +2 +7, на півночі від -3 до +2. Вдень потепліє до +8 +13 градусів. На півдні, Закарпатті та Прикарпатті аж до +17. У північних регіонах завтра буде +4 +9. За даними Погода Уніан, у п'ятницю 10 березня погода в Україні почне змінюватись. На півночі і в деяких центральних областях температура знизиться на кілька градусів. По всій країні переважатиме невелика хмарність. Дощі очікуються лише в Донецькій області, на Закарпатті та в Криму. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.